Це заїзд дуже важких великих машин. В основному їздять великогабаритні вантажівки. Тому, коли утворилася невеличка ямка, вони її дуже швидко розбили до дуже глибокої ями, тому що в минулому році тут в'їхала ну, здорова вантажівка і поламала собі там в ямі кабіну, <laughs> тобто тріснула з от такої глибини. В минулому році вже тут ремонтували ямково ремонт бракмасою, але бракмаса, ну, для таких доріг, де їздять вантажівки, вона не годиться.
Диски репалися, гнув, прорізав колеса. Такі ситуації. Дорога була в жахливому стані. Зараз, в принципі, оце роблять, то цей, приємно їздити. А то не проїдеш, бува, в дощ. Ями. А зараз, в принципі, трошки лучше вже.
Договір, ну, по якому почалися ці роботи, укладений 17 квітня 2025 року. Вулиця Харчовиків, ну, має велике значення для міста, це перше. Друге, по ній рухається транзитний і великогабаритний грузовий транспорт. Вона знаходиться в доволі, ну, неякісному на даний час стані, тому було прийнято рішення, що її потрібно відремонтувати. Ремонтуємо ми поточним ремонтом, це не капітальний, він передбачає десь до 40% загальної протяжності, ми можемо тільки зробити. Плануємо близько 4 тисяч метрів квадратних покриття там відновити, також відремонтувати ну, дощоприймачі і колодязі зливової каналізації.
Я проїжджаю тільки оцю частину. Далі я туди не їжджу, я не знаю, яка там дорога. Отут, да, тут дуже проблемно, ями огромні, бо я бачу, що і машини застряють прям. Ну, тоді зроблять, буде нормально.